Тобі ще замало років, щоб йти захищати неньку, але ти все-таки можеш зробити свій вклад немаленький. В страшні та пекельні години надійним стань тилом країни, озбройся знаннями та вмінням, щоб вберегти Україну. Твоя професійна підтримка на фронті й в тилу допомога. Як кухар, готуючи їжу, ти сил додаєш в перемогу. А як перукар нагадаєш, що навіть у ці злі хвилини краса світ врятує, це точно. І, звісно, весна солов'їна. Як швачка, ти можеш пошити для воїнів наших намети і їхнє життя захистити надійним бронежилетом. Нескорений ворогом воїн воює за нашу країну, щоб був у нас ранок наступний, і діти, щоб спали спокійно. Вивчай будівельні ремесла, щоб стати в нагоді країні, відновиш і села, і міста, збудуєш мости на руїнах, розквітне твоя батьківщина, бо близько уже перемога, і дуже важлива наразі щоденна твоя допомога. Приходь, опановуй ремесла, щоб землю свою врятувати. Навчись вправно шити і стригти, варити, пекти, будувати, бо ти є майбутнє держави, чимало залежить від тебе. І жовті лани пшениці, і мирне блакитне небо.